І так, друга частина нашого підблоку з нашого марафону. Нам треба дозакінчити, тому що Інстаграм нам дав тільки одну годинку, і мені треба ще вам договорити, понімаєте? Я ще вам не все сказала. Тому зараз я закріплю тему. Якщо ви це відео зараз бачите вперше, минулого ви не бачили, то перейдіть, будь ласка, в Інстаграм і спочатку подивіться перше, а потім тільки це подивіться, добре? Тоді ви зрозумієте, про що я мала на увазі, що воно таке і що тут взагалі відбувається. Тому що якщо ви тільки зараз будете це шматочок дивитися, то ви не зрозумієте, про що воно йде. Тому що цілу годину я вже розповіла, і вона збережена в мене на сторінці. І так, ми з вами зупинилися на тому. Зараз. Нагадую, це марафон прямих ефірів 36 годин у нас з вами попереду. І це у нас пройде перші 1,5 години, типу вже трошки менше, мого марафону «Пошук клієнтів з любов'ю». В цьому марафоні я вас буду вчити шукати клієнтів, методи, як це саме відбувається, боротися зі страхами, там, як, не пам'ятаю. Типу, оцей марафон саме все буде ось про це. Всі відео будуть в доступі у вас, в відкритому доступі в мене на сторінці до кожного понеділка. Кожного понеділка я буду їх видаляти, і у вас буде до них доступ, але вже в закритому телеграм-каналі. Також в цьому закритому телеграм-каналі я для вас підготовлю шаблони прикладів, що треба робити до завдань. Я буду вам надавати завдання, ви їх будете виконувати і будете все більше і краще себе підготовувати до того, що у вас будуть клієнти. І морально, і фізично. Їх буде дуже багато, але вам треба це дозволити собі. Тому, якщо ви бажаєте доступ до телеграм-каналу, будь ласка, пишіть мені, я вам розкажу умови, що і як. Але скажу так, що все дуже доступно, головне діяти. Я вам надішлю анкету, обов'язково треба пройти анкету реєстрації, а після анкети реєстрації ми вже з вами зв'яжемося і поспілкуємося щодо того, як потрапити в телеграм-канал. І так, ми з вами продовжуємо наш останній блок, який я розкривала. І хочу, щоб ви ще раз вслухалися і вдумалися в ці слова. І я вам трошки розкажу також про свою якусь ситуацію, з якою в мене була така от професіонал. Ну, я ж вважаюсь професіоналом, але в мене теж бувають помилки. І це нормально. І так, професіонал відрізняється не відсутністю страху. Страх є у всіх. І буде, і був. Без нього нікуди і ніяк. А вмінням діяти навіть коли страшно.
І, будь ласка, вдумайтесь і ще раз собі в голові це прокрутіть. Тому що початківці, коли тільки починають працювати з клієнтами, у них є страх. Ще раз, він буде з вами завжди. Це нормально. Саме головне – діяти навіть коли страшно. Зрозуміли? Поїхали далі. Страх зникає тільки тоді, коли ви підете і зробите. Перед тим, як натискати кнопочку прямого ефіру «Запуск», в мене була і тахікардія. І я думала, а може не треба, Люба, а може ну його нафіг. Може ніхто нічого не зрозуміє, може ніхто не зможе уловити те, що ти хочеш донести до майстрів. Це все воно було, і воно десь є, але я з цим борюся, тому що в мене інша уява, типу цього світу, цього марафону, те, що отримують майстри, тому що страх є у всіх і в мене також. Але що, ми йдемо далі. Тому ще раз, страх зникає тільки тоді, коли ви підете і зробите. У вас зникне страх зробити клієнтам боляче, якщо ви почнете з ними працювати і питати в них, боляче вам і ні. І вони вам будуть відповідати. Це важливо. Наступне. Але сьогодні ви вже зробили перший крок. Ви прийшли сюди, і це означає, ви готові до змін. І я дуже рада тому, що ви потрапили на мій марафон, що ви його почули трошки, послухали. І ще раз нагадую, що я знаю, що для когось це буде таким отдушиною, що ви будете вмикати і слухати мене, можливо, перед сном. Хтось там буде слухати мене, коли буде готувати їсти. І ви будете надихатися, і я буду надихатися тим, що ви надихаєтесь. Тому не жалійте коментарі, не жалійте якісь там позначки, лайки, ще щось, щоб я бачила і відчувала, що вам також це заходить, вам подобається, і ви чекаєте більших тем, більше розкритих тем, більше завдань і більше підказок, з якими ви потім можете йти і шукати своїх клієнтів. І так, ми з вами обсудили, що в першому блоці у нас з вами мислення майстра, який заробляє. В цьому всьому прямому ефірі, який сьогодні відбувся, я вам намагалась пояснити, розжувати, показати, що страхи вони присутні. Які саме страхи ми з вами розібрали на минулій записі цього ефіру. Передивіться уважно, ще раз включіть і передивіться. І ще раз вам нагадую, що це всього-навсього одна підтема. У нас з вами всього буде за марафон 8 блоків. Ми з вами будемо зустрічатися кожен понеділок, середу і п'ятницю о 13:30 і орієнтовно до 15:00. Але я бачу, що Інстаграм, бачите, дає тільки годину, а потім треба, типу, переходити в наступний запис ефіру. Можливо, я трошки перероблю, і у нас буде одна година. Я це обміркую, пізніше вам покажу і розкажу. І так, що я хочу ще раз вам нагадати.
Повертаємося до нашого блоку. Я хочу вам нагадати за те завдання, яке я вам вже дала на минулій записі, і зараз тут ще раз продублюю. Але якщо ви дивитесь цей шматочок, то, будь ласка, перейдіть в основний, подивіться основний. Домовились, щоб вся інформація лягала правильно на ваші вушка, на ваше розуміння, щоб ви йшли поетапно. Тому слухаємо уважно. От зараз уважно, можете записувати. І я хочу, щоб ви виклали сторіс, відзняли там небо, або відзняли просто, як ви йдете, або там, не знаю, водичку в стакані. І на цій сторіс має бути написано: я можу боятися, але я роблю. І ще раз, я можу боятися. Типу, ви приймаєте те, що коли ви починаєте шукати клієнтів, коли ви починаєте виходити із своєї зони комфорту, ви можете боятися, це нормально. Але саме головне собі доказати і сказати: але я роблю. Тому запам'ятайте ці фрази, викладіть сторіс, позначку зробіть мого інстаграму. Можете, не знаю, там заховати мене десь, щоб не було видно, якщо ви переймаєтеся. А якщо навпаки ви викладете, ще й напишете, що у Люби там відбувається такий марафон цікавий, типу, переходьте, дивіться, я буду ще вам благодарна за це, тому що це всі мої потенційні клієнти, яким я можу допомогти. І це приємно, і це класно. Так ось, шановні майстри, нагадую про те, що ми з вами будемо зустрічатися 3 рази на тиждень, будемо спілкуватися. Ви можете писати мені в Дірект, питати, я вам буду надавати відповіді. Ой, мені є що вам розказати, дуже багато, мені подобається це. І саме головне, я хочу, щоб ви навчилися і зрозуміли, що боятися початку не потрібно. Якщо ви відчуваєте страх, це нормально. Якщо ви боїтеся, що до вас не будуть приходити клієнти, це теж нормально. Саме головне, що в цьому прямому ефірі, в цих марафонах я буду вас вчити цьому. Тому перестаньте соромитись, візьміть себе в ручки. Ніхто, крім вас, не зробить того, що змінить ваше бачення цього світу. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам успіху, я бажаю вам тихої, гарної ночі попереду. Я чекаю на ваші питання, я чекаю на ваші коментарі. І до зустрічі до наступного прямого ефіру. І я вам зараз зачитаю, що буде на наступному прямому ефірі.
І так, крихітки, ми з вами сьогодні розібрали перший підблок. Як побороти страх і невпевненість після навчання. Я його розкрила, я його поступово вам доносила, десь давала свої приклади, десь розповідала в общем, але по суті ви це отримали. Звідки береться страх працювати з клієнтами, типу ми це обсудили. В наступному прямому ефірі що вас буде чекати? У наступному прямому ефірі він буде називатися «Внутрішній стан. Я готова працювати з людьми». Тому що страх, ми повністю вже його перебороли, вже все обсудили, кожні етапи там, плюс в телеграм-каналі я вам завдання дам, де ви ще будете зі своїми страхами боротися. А потім ми вже почнемо на наступному прямому ефірі спілкуватися на іншу тему. Як налаштовувати себе перед роботою? Енергетика майстра. Що відчуває клієнт, коли ви в гармонії? Прийняття себе, зовнішність, рівень, досвід – усе має право бути. Наступне. Блін, нічого не бачу <laughs> зараз. І так, наступне, що у нас з вами буде на наступному прямому ефірі? Мислення фахівця. Як прийняти? Не бачу. Як прийняти за наявність я професіонал. Типу, як прийняти це і до себе донести, що я професіонал, незважаючи на те, що ви не відшугарили 1500 клієнтів. І це теж треба вміти, тому що коли до мене приходять на майстер-клас дівчатка-початківці, і я бачу, що, блін, вона тільки недавно пройшла навчання, але в неї така уверенність, вона така умнічка, що я просто у захваті. А напроти неї можуть сидіти професіонали, які вже працюють дуже багато років, але вони от в якомусь смутку. Знаєте, вони настільки от, в них стільки увереності, як в неї. Тому ми це все будемо на наступному прямому ефірі з вами спілкуватися. Також будуть практика і також будуть завдання. То все буде у телеграм-каналі. Ну, по суті, я закінчила. Трошки перероблю я, буде не по 1,5 годинки, а по годині. Я буду намагатися вам все доносити за одну годину, тому що Інстаграм мені дає саме таким чином. Я хочу, щоб ви тут не переходили, то почнеться оце переход шукати, де там та частина, то незрозуміло, перейшли в іншу частину. Тому ще раз, слухайте, будь ласка, уважно, вслуховуйтесь. Коли перейдете до телеграм-групи, закритої групи, там вже є нульове завдання, ви вже можете його виконувати. І ще раз хочу вам нагадати, мене звати Любов Давидюк, я в індустрії депіляції з 2012 року. Я була майже на всіх рівнях від майстра до викладача базового навчання, підвищення кваліфікації, викладача, який навчає інших викладачів. І навіть я вчила викладачів бути викладачами інших викладачів. Не знаю, чи зрозуміли ви, ну, по суті, така ієрархія була. Що вам хочу сказати? Я буду з вами ділитися своїм досвідом, тому що в мене багато інформації, якою хочу з вами поділитися. І ще раз, всі відео будуть в відкритому доступі до наступного понеділка. Тому дивіться, вслуховуйтесь. Ну, по суті, все. Якщо є питання, пишіть. Якщо нема, то значить все добре. І чекаю вас у своєму закритому телеграм-каналі. Обіцяю, вам буде цікаво і мотивуюче. Гарної, тихої ночі. До побачення.